Так, всім доброго дня, якщо нас добре видно, розпочинаємо виїзне засідання охорони здоров'я. Ми сьогодні з колегами відвідали два лікувальні заклади в місті Первомайськ, які знаходяться в стані реорганізації. Ірина Станіславівна, я знаю, що ви декілька тижнів назад збирали даних закладів
Видно. Да.
і запитували про етапи реорганізації. Можете ви надати інформацію станом на два тижні для того, щоб склали загальну картинку, чи щось змінилося за цей період?
М, Ще я останню фразу не почула, е, Ірина Володимирівна.
Ну, просто ми сьогодні запитували керівників даних закладів, на етапі вони знаходяться. Інформація була наявна в такому вигляді, що поки що навіть міською радою не прийнято про реорганізацію, але вони, в принципі, вже визначились з штатним розписом, з відділеннями, які будуть функціонувати на базах. Мені цікаво, яка інформація була наявна у вас станом на два чи три тижні тому, коли ви збирали керівників даних закладів.
А по інформації було е, м, е, розроблено стосовно штатного розпису, але не погоджене питання, де розташовуються саме певні відділення, бо ми їх про, проаналізували по підписаним договорам, а, про, е, по працівникам і по е, можливості когось об'єднати, враховуючи те, що є певні послуги, а саме ендоскопічні, а саме хірургічні, які дублюються в двох лікувальних закладах. У них було завдання а, у двох керівників а, порадитися стосовно можливості об'єднання лікарень, е, об'єднання відділень для того, щоб оптимізувати і кадровий склад, і е, враховуючи те, що е, послуги є дублюючими в двох лікувальних закладах. Оце було у них завдання.
Ну, основною проблемою, з якою ми сьогодні з керівника одного з закладів, виплачувати зарплатню протягом місяців, якщо Національна служба здоров'я не буде перераховувати, вони не зможуть виплачувати.
Е, На той період, коли ми ви- в- відвідували лікувальних закладів, в них вже була ситуа- ситуація, коли їм не вистачало коштів до фінансування по певним напрямкам. Чому і виникло саме це питання е, про, ем, скажімо так, аналіз діяльності, да, е, щоб не було дублюючих питань, і, і, е, що їм не вистачає коштів. Це по-перше. Сьогодні наразі у нас от е, тривала зустріч і тільки завершилася з керівником Південного регіону Національної служби здоров'я. Ми обговорювали питання стосовно об'єднання. А, саме о, і одним із питань первомайських рай- е, двох лікарень. А, м, в нас досить обмежений е, дедлайн стосовно ем, часу. Тобто фактично необхідно всі процедури пройти до першого вересня. Ну, тобто, е, враховуючи те, що е, крайні рішення, які можливі прийняти і пройти всю цю процедуру, яку проходила, а, скажімо, обласні лікувальні заклади, це травень місяць, перші числа або до середини травня, що змогли все відкрити реабілітаційне відділення. Один із керівників закладу має чітке завдання на- по перекваліфікувати своїх фахівців, і ми їм дали квоти, путівки для навчання лікарів по реабілітації, лікарів Ф Р М. Да, с- ми попрацювали з Запорізьким медичним університетом, щоб він їм допоміг. А, і в- і е, вони змогли підготуватися по одним із мед- е, напрямків медичних послуг, які необхідні, перше за все, для кількості населення, друге, до, для рівня кластерного лікувального закладу. А в, м, е, щоб вони могли відповідати умовам е, переліку медичних, але липень місяць е, завершення.
Ну, вони сьогодні назвали той варіант, якщо проведуть процес об'єднання, то вони не отримують гроші грантами благодійних фондів, які будуть там, реабілітаційне відділення, взагалі ремонтні роботи в лікарні.
Території лікарні.
А, Ірина Володимирівна, я хочу прокоментувати.
Так.
Е, Всі ми з вами про... Мене чутно, бо я так переривається зв'язок, і я так...
Так, переривається поганий інтернет.
Чутно? Е, Дивіться, ми з вами проходили все, весь процес реорганізації в двадцять четвертому році. Коли ми його проходили, да, ми чітко розуміли кількість штату, кількість штату, який з- залишається, аналіз фінансової складової, аналіз тих зобов'язань, які необхідно виконати перед працівниками е, під час реорганізації лікувального закладу. Тобто ми всі ці прорахунки робили з вами, і ми з вами чітко розуміли, скільки коштів залишається на рахунках лікувального закладу на той період, коли відбувається процес реорганізації, відбувається процес об'єднання договорів. Ну, кож-, в-, в-, зараз з-, м, присутні на нараді два керівника, е, тих лікувальних закладів, які прох-, проходили процес реорганізації. Ну, пам'ятаєте, як цей процес? Так, таке ж саме завдання і таке ж саме питання були поставлені перед керівниками лікувальних закладів проаналізувати цю ситуацію, е, щоб ми чітко розуміли, скільки буде коштів на рахунки, щоб вони могли виплатити заробітну плату як мінімум місяць, закупити медичні препарати, а, харчування для пацієнтів. Це аналіз керівника.
І тут більше виникло питання про те, що благодійники перестають з ними співпрацювати і проводити ремонти, а саме в буде відбуватися процес реорганізації двох лікувальних закладів. І тому затягується процес, щоб не втратити кошти грантові.
Е, Я не можу, чесно, по-, чи час тільки, чи, тільки чи половину почула, е, питання, а основне не почула. Е, я так, е, питання в щось в ремонтах. Е.
Так, давайте так, Ірина Станіславівна, враховуючи якість, я, скоріше всього, що в п'ятницю до вас заїду і проговорю ті питання, які сьогодні з колегами проговорювали на зустріч. Щоб не затримувати ваш час, і вважаючи на якість зв'язку. Добре?
Угу.
Ми друг друга, е, я приєднаюся.
Щоб ми друг друга розуміли, було певних питань зв'язку, тому що в нас є вже певне враження, я не був жодного разу займався. У мене також і у моїх колег є певне враження від побачення. Ми з цим враженням поділимося обов'язково, можемо разом в найближчим часом, тому що ну, ми бачимо, якщо і далі буде так, в такому руслі розвиватися, то вони не об'єднаються заклади.
Е, Чесно, вибачте, я не почула останні е, дві фрази. Е, Якщо вони будуть в цьому напрямку двигатися,
Якщо вони будуть таким же самим чином рухати, як вони рухаються зараз, окрім ви кажете, що ви дали їм доручення плати. Ми бачимо, що із того, що ну, які відповіді сьогодні дали з боку а, керівників, то ми бачимо, що вони не об'єднаються взагалі ніколи. Тому що є тисячу причин того, чого це неможливо зараз робити, і а, майже, майже бажання.
угу, все, з- я почула. Я скажу так, ем, ну, по-перше, е, виставлені, м, в- ви знаєте, що в понеділок була нарада в Міністерстві охорони здоров'я стосовно в- подальшої стратегії реформування медицини і в тому числі реабілі- е, реабілітаційної допомоги. Є чітко встановлені критерії, дати, коли повинні за певним напрямком працювати лікувальних закладів. І враховуючи те, що ми наразі, хоча і відтерміновані, да, там по, м, е, враховуючи зону бойових дій, можливих бойових дій, таке інше, по створенню спроможної мережі, а, все одно а, процес контрактування з ен ес зе о – це процес, який пов'язаний з наявністю чи відсутністю, а саме коефіцієнти наявністю чи відсутності а, затвердженої спроможньої мережі в регіоні. Регіон втрачає певні кошти тільки тому, що він не має цієї спроможньої мережі. У нас є це необхідність. А, Я думаю, що е, з цього приводу треба ще раз спілкуватися з власниками, з керівниками, а, бо вже на сьогоднішній день вони мають договір і в них є недофінансування, да, і вони звертаються за можливістю дофінансування, в тому числі по заробітної плати. А якщо ми такими темпами будемо ем, рухатися, то в, в них буде досить складно законтрактуватися на, а, ефективно законтрактуватися на двадцять шостий рік.
Дякую.
Ми вам дякуємо, вам. У нас немає владних повноважень, які є у вас. Ми можемо лише наші колеги, ми їм можемо рекомендувати. У нас є владні повноваження, ми можемо рекомендувати для того, щоб створити цю оптимальну мережу. Їх зараз бачимо, що саме тут воно і потребує застосування таких от владних, що контрольних.
Добре, дякую, Ірина Станіславовна. Тоді я кажу, враховуючи якість зв'язку з Денисом Миколайовичем, і проговоримо ситуацію, яка сьогодні склалася. І я думаю, що промалюємо загальну картинку далі.
М.
Дуже дякую вам.
Е, Дякую за роботу. Всього найкращого.
Добре, дякую.
Побачення.
Побачимо.